Безбар'єрний простір це про рівні можливості для всіх. Як реалізується цей напрямок роботи у Калинівській громаді, перевірили представники Вінницької обласної військової адміністрації. Посадовці оглянули на доступність приймальне відділення районної лікарні. На першому поверсі працюють сучасні діагностичні кабінети з новітнім обладнанням, де пацієнти проходять всі потрібні обстеження. А новий ліфт дозволяє людям з інвалідністю без перешкод піднятися на будь-який поверх закладу. За сучасними вимогами облаштовано реабілітації. Аційне відділення лікарні для зручності пацієнтів на кріслах колісних є пандус. А всередині це простір без порогів та з поручнями, що допомагає людям з інвалідністю вільно пересуватися, полегшує оформлення пацієнтів дворівнева стійка реєстрації. Огляди ми проводимо в рамках реалізації національної стратегії з безбар'єрності. Для нас один з пріоритетів це розвиток мережі реабілітаційних закладів в територіальних громадах області. І Абсолютно важливо, щоб вони були доступними, оскільки ми розуміємо, що пацієнтами реабілітаційних відділень часто є військовослужбовці, які проходять відповідну реабілітацію, або цивільні особи, які постраждали внаслідок війни. Приємно бачити, що це відділення також активно розвивається і не тільки інфраструктурна доступність, але і збільшується. Кількість обладнання в залах для реабілітації, спеціалізованого обладнання для нас принципово що іде постійна системна робота на забезпечення безбар'єрності, зокрема в такій лікарні потужній як Калинівська районна лікарня. У відділенні працює два сучасних зали фізичної терапії, які оснащені інноваційним обладнанням і тренажерами для відновлення мобільності та адаптації пацієнтів. Найменше, що ми можемо нормальні умови для наших військових в першу чергу. Ну і тут реабілітаційному відділенню. Вони покращують своє здоров'я. Ми тут бачите, які умови. Персонал надзвичайно е, потужний, але завжди ми раді почути і підказки певні, які що треба ще зробити. У відділенні облаштували доступну та зручну санітарну кімнату. Вона простора, обладнана всім необхідним, щоб пацієнти почувалися комфортно та незалежно. Також посадовці оглянули приміщення дитячо-юнацької спортивної школи. Зовні будівля обладнана сучасним пандусом з подвійними поручнями, а всередині приміщення створені комфортні умови для проживання юних спортсменів та їх тренерів.